Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми будемо шукати найгучніший автомобільний сигнал «Равлик» серед таких брендів, як Сонар, Lavita та Bosch. Наші сигнали мають схожу, майже однакову конструкцію і відрізняються між собою хіба що розміром і також розташуванням клем. По характеристикам тут все також більш-менш однаково. Сигнали Lavita і Сонар мають абсолютно однакові характеристики. В них тональність 510 і 410 Гц, а звуковий тиск 115 і 105 дБ. Що стосується сигналу Bosch, тут звуковий тиск або гучність не вказано, а ось тональність трішки відрізняється. Один сигнал має тональність 500 Гц, тобто звучить трішки нижче, а інший сигнал має тональність 420 Гц, тобто звучить трішки вище. Кожен комплект включає в себе два сигнали, які якраз і мають різну потужність і різну тональність. Якщо говорити про бошівські, то знову ж таки повторюсь, тут один в нас більш високий 500 Гц, інший більш низький 420 Гц. Разом вони створюють більш об'ємне звучання, на відміну від моносигналів, де в комплекті у нас йде тільки один сигнал. Що стосується загальної комплектації, то тут ситуація наступна. В першу чергу, жоден з комплектів не комплектується реле, тому його я радив би придбати окремо. Далі комплектація більш-менш схожа. Найбагатша і найповніша вона, звісно, у сигналів Bosch. Тут, окрім монтажних планочок, які вже встановлені на сам сигнал, і ці планочки більш товсті і надійні, тобто сигнал закріпиться жорстко і не буде вібрувати. В комплекті є ще різноманітні клеми, болти, гайки, шайби тощо. У сигналу Lavita комплектація трішки схожа, але вже бідніша. По-перше, тут немає клем, а по-друге, ось ці монтажні планочки тут більш тонкі, тому в комплекті їх не дві, а чотири, по дві на кожен сигнал, для того, щоб зафіксувати його жорсткіше. Також є по одній гайці на кожен сигнал, для того, щоб прикрутити безпосередньо саму планку. А ось для фіксації планки на автомобілі болти та гайки доведеться купувати окремо. У Bosch вони входять в комплектацію. Ну і нарешті сигнали від Сонар. Тут також в комплекті монтажні планки і дві гайки, як і у Lavita, але планочки тоненькі. Тобто тут у нас 4 тоненькі планочки, а тут дві тоненькі планочки і дві гаєчки. Далі вже доведеться самому думати, як це все жорстко зафіксувати і де ще взяти болт для того, щоб зафіксувати сигнал на автомобілі. Окрім того, по підключенню, як ми бачимо, у Bosch і Lavita по дві контактні групи, тобто плюс і мінус або плюс і маса.
У Сонар у нас тільки плюс. Масу ми беремо безпосередньо вже з кузова автомобіля через кріплення ось якраз цієї планочки до корпусу самого сигналу. Тобто за комплектацією і по конструкції мені більш за все імпонують сигнали від Bosch і Lavita. Але в даному відео ми будемо шукати найгучніший сигнал, з яким ви на дорозі будете почувати себе впевненим переможцем. Для цього нам знадобиться шумомір, лист шумопоглинача для того, щоб вібрації не передавались на стіл, ну і відповідно потужний блок живлення. Починаємо з сигналу Lavita. Результат цього сигналу 119,4 дБ. Далі в нас йде сигнал від Сонар. Тут потужність трішки вища – 119,5 дБ. Ну і нарешті сигнали від Bosch. Сигнали від Bosch показали відмінний результат 121,7 дБ. Ну що ж, в результаті тестування можна зробити наступні висновки. Сигнали Сонар і Lavita мають майже однаковий характер звучання і однакову гучність або потужність. Тому відрізняються вони виключно комплектацією і конструкцією. І тут хочу сказати, що, на мій погляд, конструкція і комплектація сигналів Lavita більш правильна і вдала. Тут ще можна звернути увагу на те, що у Сонар ось цей равлик складається з двох частин і виглядає це, м'яко кажучи, не дуже. Тут у нас більш якісне збирання і, мені здається, більш якісні матеріали. А ось що стосується сигналів Bosch, то вони тут беззаперечний лідер. По-перше, у них найкраща комплектація. По-друге, вони найгучніші і в них найприємніший звук, якщо так можна сказати. Тобто ось ці сигнали в нас такі більш пискляві, а у Bosch такий низький, нормальний тон і, в принципі, як ми бачимо, ще й більша гучність, ніж у Lavita та Сонар. Відповідно, якщо нам потрібна якість і потужність, то однозначно вибір падає на сигнали від Bosch. Якщо ми хочемо трішки зекономити, тоді з цих трьох сигналів можна обирати сигнали від Lavita. Що стосується сигналів Сонар, то вони за потужністю, в принципі, не поступаються сигналам Lavita, але знову ж таки тут гірша комплектація і гірша конструкція. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!